Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні на вечерю вирішила приготувати лениві голубці, запечені в духовці. Для наших голубців нам буде потрібно у мене тут половинка капустинки, три маленьких цибулинки, морквина, кетчуп домашній, майонез, двісті п'ятдесят грамів у мене курячого фаршу, рис, відварила я стакан рису до напівготовності, олія для смаження, спеції різні, от куркума взяла я і листочок лавру мелений. Саме перше, що нам потрібно зробити, це нам зробити засмажку. Беремо цибульку нашу і нарізаємо маленькими кубиками, а моркву натремо на велику терку. Натерла моркву, відправляємо тепер цибульку смажитись на сковорідку. Наливаю сюди соняшникову олійку, смажимо до напівпрозорості цибульки. Поки цибулька смажиться, займемося капусточкою. Спочатку відділимо декілька листочків нашої капустинки. Вони нам пригодяться на низ нашої форми, щоб наші голубчики лениві не пригорали. Їх в сторону. І тепер нам потрібно насікти нашу капустинку. Я розрізаю її навпіл і таким от маленьким починаю сікти. А потім ще перерізаю, щоб були маленькі такі кусочки. Перекидаємо в миску. І так з усією нашою капустинкою. Цибулька вже підсмажилася, стає такою прозоренькою, і додаємо моркву. І смажимо до готовності. До готовності моркви. Засмажка готова, виключаємо її. Капусточку я посікла. Тепер нам потрібно її трішки прим'яти руками, щоб вона не була такою тверденькою. Можливо, я візьму більшу мисочку, щоб нам було комфортніше мішати наш фарш. Перекину більше. Додаємо фарш, рис відварений. Додаємо ваші улюблені спеції, сіль, перець, все за смаком.
Трішки візьму, додам сюди у наш фарш, а це залишу для підливи. І вимішую руками гарненько наш фарш. Куштуйте на е, сіль, можливо, ще щось, ще щось потрібно додати. І наш фарш для наших ленивих голубців готовий. Тепер нам залишається тільки сформувати наші лениві голубчики. На нашу сковорідку вложуємо, як і раніше я говорила, листя капусти. Якщо там, наприклад, у вас не лишилося листя, буває таке, можна положити кружальця картоплі. Також можна. Тепер беремо мокрими руками, я вмочаю їх у воду, і виробляємо наші голубчики. Можете яку завгодно, можете і круглу, і продовгувату форму їм давати. Я буду кругленьку. От такі. І виложуємо наш перший голубчик. Такий е, фарш ви можете навіть, якщо у вас там залишився, положити в морозилку. Він також гарно зберігається. Розморозив і знову готуєш собі голубчики. Якщо, наприклад, гості на порозі, що говорять. Ось я виробила наші лениві голубці. Погляньте, ціла сковорідка буде смакоти. Тепер нам потрібно зробити нашу заливку наших голубців. Беремо мисочку, додаємо сюди кетчуп, можна, можна навіть і томатну пасту. Додаю сюди майонез, приблизно дві столові ложки, спеції за смаком, столову ложку олії і додаю кип'ячену воду, але охоловшу. Нам потрібно, нам потрібно стільки заливки, щоб покрило більшу половину наших голубців. І змішуємо. Готово. І тепер заливаємо наші голубчики. От якраз, бачите, більша половинка. Якщо у вас є сир, твердий сир, ви можете зверху, майже наприкінці готування голубців, натерти зверху сиром. У мене сиру немає, я буду таким простим варіантом користуватися. І нам залишається тільки тепер їх відправити в духовку на сто вісімдесят градусів включену приблизно сорок хвилин. Дивимося по готовності наших голубців. От пройшло у мене півгодини.
Давайте подивимося, як там наші голубчики. Киплять, булькають. Запах на весь будинок пішов. Вже так хочеться їх з'їсти. І вам камера не передасть цього. Смакота. От наші і голубчики готові. Погляньте, які вони гарненькі. М-м, смакота. Погляньте зверху, такі запеклися із такою кірочкою. Форму тримають. Поглянемо, які вони всередині. М-м, чудово підійдуть подавати їх із сметаною або із вашим улюбленим соусом. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!